І так, всім привіт. Сьогодні четвертий день відкриття святкового календарю. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, четвертий день ось до. Так, Фетрик, ага. Ну, таке в собі. Також дивіться, тут аж буде відкриватися отакі чарівна іграшка. Ага, бачите, контейнер можна відкрити. І також не забувайте, зараз покажу. Сьогодні буде Twitch Drops вечором на монетки. От святковий магазин. Бачите, у мене вже десять. Їх можна отримати, дивлячись Twitch Drops. Так що підписуйтесь. Також є у мене Facebook група, я создав. Кому треба, напишу в коментарях. І там теж буде все, вся інформація, все буде дуже багато цікавого. Так що підписуйтесь. Всім спасибо.